Хух, друзі, сьогодні після такого спекотного дня, трошки вже завершивши свої такі буремні справи, сапкою намагався підгортати, земля чи навпаки сапка аж звенить об землю. Бачите, мої сліди видно. Оце декілька рядків підгорнув картоплі, але з таким трудом, що я вирішив трошки надати допомогу дощу. Вон там, бачите, знизу у нас насуває хмарка якась, і дивлюсь, по прогнозу буде дощ. Тому я вирішив трішки подразнити дощ, по-перше, бачите? А я, як зазвичай, дразню, дратую трошки дощ, отак поливаючи грядки. Багато хто каже, що ж ти, дурний, поливаєш грядки, зараз дощ буде. А от щоб він 100% був, треба і дійсно, навмисно пополивати трошки грядки. Так? Ось я і заради цього трошки подратував дощик. І так відчуваю, що вже такою прохолодою тягне з півдня, получається, південь на захід, десь даже такий напрямок. І я вирішив уже перед тим, як сяде сонце, а воно вже скоро буде сідати, і навіть і години не пройде, десь приблизно через півгодини, через 40 хвилин буде заходити сонце вже. Я вирішив все ж таки, я ще сюди не заходив сьогодні, а я вже півдня по дачі брожу, лажу тут. Вирішив заглянути на мою полуничну грядку. Можливо, щось до вечері собі виберу. Ось така полуничка є одна. Так. Дивимося далі, що тут у нас робиться. Хоча би скуштувати трішки. Ну, вже бачу, що, мабуть, декілька штучок буде, бо щось після дощів різко влупила спека, і наша полуниця щось трішки тормознула, на жаль. Так, ця хай трошки постигає. Може, через пару днів зірву. Це теж ще зеленкуваті тут. І от таким чином я вирішив трішки зібрати полунички.
Мені потрібно небагато, друзі. Ви спитаєте, що ж це він таке задумав уже? Зараз розкажу. Помию, почищу її, трішки звільню від оцих хвостиків. Оце достатньо буде. А вся інша хай достигає. І через пару днів буду їхати додому, якраз вона підійде трошки і привезу домашнім. А поки що цього мені достатньо. Десь десяток, дюжина, можливо, десь так. Зараз помию. О. І почищу від хвостиків. Ну, ось так у мене вийшло, друзі. О, я ж кажу, десь штучок десь 10-12. Умови у мене тут походні. Дача все ж таки. Зараз дивимось, що він задумав. Ну, тобто я. А є у мене, друзі, сметана. О, до чого я веду. Сметана, так? Виделка. Дивіться, банан, який перестигає, його потрібно негайно з'їсти. І саме головне, дивіться, неймовірні круасани. Круасани, і я буду робити такий собі десерт. Подрібню. Ну, звісно, спочатку почищу, потім дрібненько наріжу ось сюди банани. Трішки, зовсім трішки цукру по смаку. Можливо, хто не додає в такий десерт цукор. Я трішки люблю посолодіше, щоб було. І заливаю сметаною, збиваю це все. Ну, у мене тільки виделка, у мене міксера нема. І роблю такий собі десерт чи мус. Я не знаю, як це все правильно зветься. Напишіть в коментарях, як правильно це зветься. І отакий у мене буде на вечерю сьогодні, після того, як зараз ситно поїм, після трудового дня. І отак я вдало перед дощиком нічним заглянув на вечір у полуничну грядку.
І, друзі, я виконую функцію блендера чи міксера. Отак от роблю такий десерт. Бачите? Все, я вже тут подрібнений банан, полуниця. Ну, не подрібнена, а вона вже під натиском моєї металевої виделки мельхіорової вже перетворюється ось на такий десерт. Бачите, вже червоніє сметана моя. Сметана вже додана. Можливо, хто любить не такий густий, ще більше сметани можна додати. І вже коли я трішки його зробив такою однорідною масою, я можу додати трішки цукру. Не знаю, як ви, але я трішки добавлю. Ось чисто отак от символічно. Так, і ще я трішки його повзбиваю чи змішую. І все, практично десерт готовий. Я ж кажу, кому дуже загустий, можна ще додати трішки сметани. Сметана просто обалденна. Оце такий експромтом мене народився після ситної вечері, прогулявшись перед дощовим вечірнім городом, я таким чином завітав на полуничну грядку. І я вам скажу, завітав не просто так. Ну, друзі, і не знаю, як вам, а мені такий десерт дуже до вподоби. Я вже, признаюсь, трошки спробував. Всім смачного! Мед, гриби, шовковиця, хай усім здоровиться, моє традиційне вітання, мій логан. Він уже, так би мовити, став логаном нашого каналу. Не забувайте підписуватись на наш канал, ділитися своїми секретами, досвідом, своїми рецептами. Ось, наприклад, як я. Бачите, незамисловатий рецепт.
Повторюю, друзі, обалденно просто. Чесно кажу. Да ще з круасаном. Ну, просто супер. Чекаю на ваші секрети. У коментарях пишіть, як ви відпочиваєте після трудового дня. Сад, город, дача. Які у вас успіхи? Буде дуже цікаво узнати. Ну, і на цьому па-па, до зустрічі, друзі.
<laughs> Друзі, як то кажуть, постскриптум. Трошки у мене получився кадр отак десь, або ж навіть отак. Вибачаюсь. І я хочу повторити. Просто неймовірно і обалденно. Дійсно. Просто обіцяю, тепер буду регулярно брати з собою на дачу сметану, банани. Ну, а полуниця у мене поки що, думаю, як мінімум до числа 20 червня буде. Тому що ще зав'язь є, ягода буде. Отакі хотів поділитися незамисловатим таким рецептом, експромтом. Можливо, комусь сподобалось, можливо, просто, так скажемо, за простоту. Отже, ще раз на біс. Мед, гриби, шовковиця, хай усім здоровиться. Чудових врожаїв вам цього року. До зустрічі. Всім миру і добра. Па-па.